Усім привіт! Я хотіла вам показати Клодінку. Це Sleepover Party, спальна вечірка. І всі ляльки виглядають трошки дивно, як на мій погляд, через оці халати. Вони якісь кудряві, такі, як сказати, цей опис виглядає дуже по-домашньому. Так якби навіть я могла б ходити по дому. Літо більшість ляльок, вони в коробках виглядають дуже гламурними, і коли ти потім бачиш упаковки з ляльками в таких от дивних халатах, в штанах і в капцях, це вже виглядає, як на мене, досить дивно. Чи ззаду вони виглядають ось так. Так, це Клодінка, Френкі, Дракулаура і Тора. Тору, до речі, я вже відкривала, показувала. Інших ляльок я пізніше теж покажу. До речі, ось ця мені прям дуже лялька сподобалася через оцей аксесуар. Це салатовий як подушка, можливо. І мені даже було похоже трошки на якогось питомця, але оскільки воно таке салатове, воно таке яскраве, мені прям так хотілося мати іменно Клодінку з оцим аксесуаром. Ну, просто коли його дивилася на лістингах, воно мені просто неймовірно казалося прикольним. О, вони пластикові. Ноги вже звільнила.
Пляшка з напоєм, з трубочкою, взагалі дуже мило. Можливо, якась содова. До речі, на трубочки такі, то на згибі маленька паутинка. Теж волосся достатньо світле. Світле, прям як базове. Ура! Так, волосечко дуже світле. А ось тут знизу це коричневий колір. Зараз покажу, поки в мене все тут стоїть. З цим взуттям вона майже стоїть. Все одно падає. Це базово, а це з піжамної вечірки. Зараз подивимося. А, ні, дивіться. Це теж коричневий. Чомусь на відео кажеться, здається, що воно майже чорне. Можливо, воно просто начебто однакове. Ні, однакове. Ну, волосся піжамної просто трішки коротше. В принципі, наскільки видно. А на дотик воно точнісінько таке саме, як і розібралася вже на колір. І ось тут теж, де кудрі, воно прям таке жорсткувате. А ось тут, де воно не накручено, воно навіть дуже приємне. І дуже приємний макіяж. Я не знаю, чи це в мене так, чи мені здається, але якщо подивитися, Дуже криво поставлені веснушки. Ось тут вони є, а тут їх взагалі немає в цьому місці. Ось тут трошечки є. Ось тут як то плямка, де їх взагалі немає. Не знаю, на відео це, мабуть, і не дуже видно, але коли я на нього дивлюся, я прям бачу. І плюс неправильно поставлені ось ці два бліки. Так то більше нічого сказати не можу. В остальному мені сильно в очі нічого не кидається. Ну, до речі, дивіться, я вже дивлюся пару хвилинок. Бачите, як ось ця рука. Тобто вона розставлена. Розставлені пальці в сторону, вони так напряжені, вони з кігтями. А ось ця рука, бачите, така більш спокійна. Можливо, це за того, що вона спеціально зроблена для того, щоб тримати ту содову. Я не придираюсь, це дійсно два різних положення рук. Бачите? І це непогано, це значить, що ця рука спеціально зроблена для того, щоб їй було зручно вставляти баночку з содовою. Що це особливість цієї ляльки. Як там кажуть, артикуляційна рука одна. І ось так воно виглядає дуже навіть гармонійно. Правда? Це просто супер, що не заморочилися і так зробили. Тому що не всі ляльки хочуть тримати аксесуари, ті стаканчики з кавою, пудрениці. Воно просто, скільки не ставиш, воно просто випадає. А ось тут це, ну, видно, реально заморочились і зробили все для того, щоб все було зручно. Так, насчет цього халата. Він просто м'якенький, я навіть не можу зрозуміти, що це за матеріал, кудлатий.
Якесь дуже-дуже сильно штучне хутро. Я навіть бачу в'язку. Ну, коли його трошки розвожу в сторону, ці кути всі, я бачу структуру цієї самої тканинки. Так, зніму з одної руки. До речі, вони дуже класно розбираються. Ось тут під низом ось така класна майка. І, до речі, мені дуже подобається ця резинка. А, да, ці шортики, зазвичай вони, ну, все йде на липучках, а ці шортики зроблені просто на резинці. До речі, вона хорошо тягнеться. А штанішки теж достатньо приємної тканини і дуже класний принт. До речі, дивіться, оці міхові балампони на шнурочку, вони з пластика. Вони імітують хутро. Вдовані під хутро. І зараз покажу, які шляпки. Шляпки ще йдуть з резинкою, але я поки не знімала. Вони мають оченята і взагалі такі кудлаті і схожі на монстрів. Ну, шляпки як шляпки. Дуже такі масивні. Тут є ось така картонка. На ній написано Клодін Вульф в формі подушки. У нас є піца в формі гроба з паутинкою, з оливками в вигляді паучків, з ковбаскою в вигляді напівмісяця.
Тобто над деталями вони максимально заморачуються. О, оце класно. Я не думала, що воно таке об'ємне. Це коробка з піцею. Але, бачите, пластик і ось ці дві білі полоски. Якщо його часто відкривати, ось тут воно переламається в першу чергу. Оця коробочка відкривається. Та-дам! І сюди кладеться піца. І закриваємо. Ззаду простенько. І ось ця подушка яскраво салатового кольору зроблена під монстрика. Просто неймовірно прикольно. Мені кажеться, вона з резини якоїсь. Тому що ці деталі ще такі. Це трошки. У нас є ось така маска для сну з оченятами, з хутром, з вушками на застібці. Я спробую поки так вдягнути. На голову не вдягається, на очі поки не треба вдягати. І тепер саме цікаве, Ну, я не скажу він точно, але він дуже схожий на того улюбленця, який йшов з базовою Клодінкою. Ну, зроблено дуже схоже. В чому різниця, точно не бачу. Але в нього є ось таке ліжечко, схоже на дупу з місяцем. Не хочу достати. Я просто бачу, що вони чимось відрізняються. Ще раз, оце з Creepover Party, а це від базової. Один стоїть, другий все, собачки роблять поклон. В цього вовка більша голова. Не знаю, можливо, мені здається, але це здається, що голова трішки менша. Можливо, одинакові. Але базова голова трішки повернута в сторону. Усміхаються вони однаково, вушко одинаково, все одинаково, просто саме положення тіла. І ось так само стає на це ліжечко, просто стоїть. Все, я все дістала. Такі буде в мене содовий стояти. Ну, дуже схожа на ось цю базову, тільки що трішечки різний за кольором макіяж і довжина волосечка.